Я дуже його сильно пам'ятаю, хотіла, і вона мені його подарувала прям в повній версії. Тоді пам'ятаю, я просто в шоці була, вау! Так, 18-й рік ще, друзі. Але, ну, він же настоявся, знаєте, як от то кажуть. Та-дам! Так, ось такий аромат, друзі. Це у нас Avon Far Away Rebel. Зараз він по-іншому виглядає, це старий дизайн, але хочу сказати, що у старому дизайні старий дизайн мені подобається більше, ніж які зараз вони почали робити. Ось не знаю, щось у цьому є, якщо порівняти, який зараз дизайн і ось цей. Ну, не знаю, мені подобається, коли тут видно самі оці парфуми, цю водичку. Ну, мені дуже подобається. Зараз я його нанесу на блотер спеціально теж. Так. Тут вже в мене все змішалося, все пахне. І це ж там їм теж, мабуть, пахне. Це, друзі, тут теж є, по-моєму, якщо не помиляюсь, чорна смородина. Цей аромат я трошки підготувала для себе, щоб я могла прочитати. Тут є, так, чорносмородиновий лікер, підсолений шоколад та квіти апельсину. Це такі основні ноти, які нам, ну, завжди пишуть по каталогу. Ось так, дійсно, ось цей чорно-смородиновий лікер. Прям дійсно такий, знаєте, як тягучий, такий цей насичений аромат. От він 100%, цей аромат на осінь, там на холодну пору року, ось 100%. Але зараз теж якраз ось на осінь прям дуже приємний, мені дуже сильно подобається. Та що, я буду ним користуватися. Ну а що, він, в принципі, тим паче в Avon аромати, які, знаєте, вони там постоять декілька років, вже термін придатності у них вийде, і вони навпаки, як то кажуть, настоюються. Ось, ну, вони не втрачають свої ось цієї, не втрачають вони своєї якості, тому я буду ним зараз користуватися. Так, друзі, тут повний флакончик. <laughs> Цим мені користуватися і користуватися. Класний, дуже подобається.